вісімнадцять людей загинули, понад шістдесят травмовано. Серед них четверо дітей. Такі наслідки російського обстрілу Чернігова. Сьогодні, вісімнадцятого квітня, в місті оголосили день жалоби за загиблими. Напередодні зранку росіяни тричі вдарили по місту іскандерами, пошкодили лікарню та центральний корпус Чернігівської політехніки. Внаслідок атаки пошкоджені шістнадцять будинків. Рятувальна операція завершена. Комунальні служби продовжують прибирати сміття та лагодити квартири.
Купа каміння та уламки скла. Замість будівлі – руїни. Так виглядає середмістя Чернігова після скидання трьох кабів по місту сімнадцятого квітня.
Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених. І зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю, всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб.
Рятувальники уважно розбирають завали. Під ними можуть бути люди. Щонайменше шість осіб вважають безвісти зниклими.
Просто сжимай и все.
Серед білого дня ворог цинічно поцілив по житлових будинках та соціальній інфраструктурі. Люди, хто не встиг добігти до укриття після перших прильотів, в паніці не знали, що робити далі. Кількість загиблих збільшувалась щогодини – чотири, вісім, чотирнадцять, п'ятнадцять. Під завалами ще залишились люди. На ранок повідомили про вісімнадцять загиблих. Двоє померли у лікарні. Серед загиблих двадцятип'ятирічна лейтенантка поліції Аліна Миколаєць. Понад шістдесят травмовані. Серед них четверо дітей. Медики оголосили про потребу крові для поранених. Оговтавшись по закінченню повітряної тривоги, люди почали прибирати наслідки прильотів.
Мабуть, ще не в себе не прийшла, поки що ще не розумію все, що відбулося. Головне, що дитина була в цей час в школі в підвалі, вони встигли спуститися, хоча школа поруч, і мене це більш, мабуть, на той час бентежило те, що вони встигли спуститися.
Все вибилося. Окна вилетіли. Бачите, тут усе. То наш також балкон весь. Все, і в усіх цих. Слава Господу, ми не були в квартирі. Ну це все. Головне, що люди, це все відбудується без Бога. Головне, що погибли. Загинули, тих вже ніхто не поверне.
Люди прибирають сміття та лагодять розбиті вікна. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».